Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські війська просунулися до населеного пункту Піщанівка. Зазначається, що наразі воїни З С У закріплюються на зайнятих рубежах. Я нагадаю, що напередодні ширилось відео, в якому українські воїни, ймовірно, з островів переправлялися на човні до Кринок. Після того, як їм вдалося висадитися, воїни зайняли один з будинків і почали утримувати там позиції. Окрім цього, згодом українські військові розповіли, що вже восьмий день перебувають на лівому березі, знищуючи ворога і потрохи рухаючись уперед. Втім, я підкреслю, що Генштаб З С У не підтверджував цієї інформації. За даними військового експерта Тома Купера, наразі З С У утримують на лівобережжі Херсонщини плацдарм площею близько ста вісімдесяти квадратних метрів. Окрім того, він підкреслив, що українські війська мають достатньо ресурсів, щоб втримати цей плацдарм і навіть наступати на позиції Р Ф. Купер нагадав події літа дві тисячі двадцять третього року, коли Р Ф підірвала Каховську ГЕС, щоб зупинити контрнаступ З С У, наголосивши, що станом на початок літа Генштаб З С У зібрав достатню кількість сил для вдалих наступальних дій. І протягом півроку, які пройшли з того часу, ці сили не надто зменшились. Тому Купер вважає, що на лівобережжі цілком може з'явитися ще один фронт. Однак поки що наявні сили використовують для захисту першого плацдарму. Також аналітик торкнувся можливості Р Ф зупинити форсування Дніпра, яке здійснюється силами оборони. Ворог завдає ударів за допомогою керованих авіабомб, якими сподівається зупинити З С У. Однак схоже на те, що каби не надто ефективна зброя, яка може цьому завадити. Втім, вони все ж завдають шкоди, навіть якщо вибухають на відстані п'ятдесят-сто метрів від цілі. Зі слів Купера, сили оборони розмістили близько тисячі бійців на плацдармі на північний захід від населеного пункту Олешко та на островах під Херсоном. Бійцям допомагає артилерія та дрони, зазначивши, що як тільки наша аеророзвідка помічає спроби росіян зібрати бодай двісті солдатів та чотири танки для якогось штурму, то по них одразу прилітає. А от аналітик підтвердив, що бійцям З С У вдалося вибити ворога з населеного пункту Підстепного, вказавши на те, що події там відбулися під покровом туману. Також вдалося зробити ривок до населеного пункту Кринки. Сюди зробили марш-кидок через Дніпро, швидко вибили росіян, і тепер деморалізований ворог не може їх звідти відкинути. Саме біля Кринок артилерія і дрони зупиняють спроби російських контратак. Тобто, таким чином, вже доволі іменитий західний аналітик Том Купер підтверджує, що наші військові вже діють на лівобережжі Херсонщини. Однак я підкреслю, що Генштаб З С У не підтверджує цієї інформації. Отож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українським військовим вдалося встановити стійкий контроль над деякими невизначеними російськими позиціями у напрямку населеного пункту Нестерянка, Копані та Новофедорівка на іншому фланзі.
Е, Таким чином, я нагадаю, що ми розширюємо фланги і убезпечуємо себе від можливого оточення росіянами. Також це призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська і як наслідок у Р Ф можуть виникнути дірки в обороні. Саме через це у цю смугу російське командування вело в бій додатково два мотострілецьких полки територіальних військ. Про високий рівень інтенсивності та напруженості боїв свідчить і той факт, що два інших мотострілецьких полки противника були відведені окупантами на другу лінію оборони внаслідок втрати боєздатності. Окрім цього, ми також просунулися і у напрямку Вербового. Я нагадаю, що саме селище розташоване в низині, а його околиці на висотах. Тобто, як тільки ми зможемо їх звільнити, окупанти опиняться у невигідному положенні і, скоріш за все, будуть змушені відступити південніше до населеного пункту Очеретувате і вже там вибудовувати основну лінію оборони, яка і так дуже серйозно укріплена. Втім, можливий і такий розвиток подій, що після звільнення Вербового нам не доведеться штурмувати Очеретувате. Адже тут все залежатиме від того, хто триматиме оборону. Якщо це будуть мобілізовані, то як тільки вони зрозуміють, що місто в оточенні, одразу ж можуть здатися. Якщо ж це будуть кадрові військові Р Ф, то битва за місто може бути дуже тяжкою. Втім, також є сценарій, за якого після звільнення Вербового російська оборона на півдні просто-напросто може посипатися, приміром, як це було у Харківській області. Тобто після прориву оборони в районі села наші військові не будуть звільняти наступні населені пункти, а будуть їх обходити і рухатись далі у напрямку міста Токмака, за який російські загарбники наймовірніше от якраз будуть битися до останнього, адже це місто є для них логістичною базою і великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. І от через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військ. А що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту воїни Національної гвардії знищили російський броньований тягач, який окупанти називають «ведмедем». Про це повідомила прес-служба Південного оперативного територіального об'єднання ен ге у. На оприлюдненому відео можна побачити, як еф пі ві-дрон влучно уразив російську машину. І от також на Мелітопольському напрямку танкісти Національної гвардії України знищили ворожі позиції. Зазначається, що спершу окупантів в районі села Вербове виявила аеророзвідка. Окупанти ж, побачивши наш безпілотник, відразу почали намагатися його посадити за допомогою антидронової рушниці. Але завдяки майстерності пілота вдалося швидко скоригувати вогонь нашого танка, який одним влучним пострілом знищив позицію росіян разом з особовим складом та боєкомплектом. Як результат, щонайменше три російських загарбника стали двохсотими.
А загалом за минулий тиждень лише за допомогою дронів було знищено сто п'ятдесят сім російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що окрім особового складу було ліквідовано сорок п'ять танків, п'ятдесят чотири бойові броньовані машини, чотирнадцять самохідних артилерійських систем, шістдесят п'ять гармат, одну систему П П О, сімдесят сім вантажівок, три засоби РЕБ, стільки ж Ер Ес Зе Ве, три міномети, а також сто чотири опорні пункти та шість складів з Б К. Я підкреслю, що тут лише та техніка, яку ми знищили лише за допомогою дронів. Ймовірно, якраз Еф Пі Ві. Я підкреслю, що тут, я підкреслю, що це техніка, яка була знищена саме за допомогою Б П Л А, наймовірніше Еф Пі Ві дронів. І тут ми її знищили на декілька мільйонів доларів. А на Бердянському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові атакували поблизу населеного пункту Урожайного та Старомайорського, де змогли досягти певних успіхів. Окрім цього, в районі населеного пункту Новодонецького наші артилеристи знищили декілька одиниць російської бронетехніки. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як за допомогою високоточного снаряду українські бійці ліквідували російський танк Т сімдесят два Б три тридцять сьомої мотострілецької бригади Р Ф. Один постріл, одна знищена ціль.